Вітаю вас, друзі! Ви дивитеся телепрограму «Крок назустріч». І у сьогоднішньому випуску програми ви зможете побачити рубрику «Вражаючі долі». У місті Ковель проживає героїня сьогоднішнього випуску, де ми зараз і знаходимося. Залишайтеся в ефірі дванадцятого каналу, і ви побачите, які чудеса робить Бог в житті людини.
Передчуття змін.
Чи відчували ви, що з вами має щось статися ще задовго до трагедії?
Я відчувала, що в моєму житті мають бути зміни, але саме які, я не знала.
Задовго до трагедії.
Вот я до цього, мне дуже часто снилися больница.
Сниться мені сон про те, що біля мене було таких дві великі рослини. Це, я так розумію, за мною були дві дочки. І одне із їх піднімається така буря, і одне із їх воно починає падати.
Шансів на життя не було.
І з цього врачі зробили висновок, що шансів на життя немає.
Говорю: Господи, не дай, чтобы она так ушла, не глянул. Ну дай мне в очи ей посмотреть.
Я воскресення й життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре. Чи ти віруєш в це? Боротьба за життя. Історія Олени Капітули.
Ось саме в цьому будинку проживає героїня сьогоднішньої програми Олена Капітула, яка свого часу була між життям і смертю. Що саме трапилося з дівчиною? Про це дивіться просто зараз. Доброго дня, радий зустрічі з вами.
Доброго дня. Заходьте, будь ласка, Олена вас чекає.
Дуже дякую.
Спеціально для програми «Крок назустріч» Олена разом із батьками пригадали жахливу подію семирічної давності. Завдяки Божій милості героїня сьогоднішнього випуску програми залишилася живою, а її батьки вкотре впевнилися в силі та любові Бога.
А пам'ятаєте, яким був день, коли мала статися трагедія?
Це була субота, свято Благовіщення. Я поїхала в гості до сестри.
А на три години ми е, мали йти відвідувати хворих. Е, Коли я е, ну, в сестри ще була, е, то я сказала, що я довго вже вас не побачу. І я не думала, що ці слова, ну, здійсняться, в принципі, навіть в цей день.
Ще задовго до трагедії Бог через сни попереджав батьків Олени про те, що в житті їхньої родини мають відбутися зміни. І лише після того, як з донькою сталася біда, вони зрозуміли значення того, що їм снилося.
Сниться мені сон про те, що вона таке, таке велике поле, і воно засіяне таким зеленим, зеленими такими, ну, можна сказати, засаджено зеленими такими, як то кажуть, якими-то рослинами. А біля мене було таких дві великі рослини. Це, я так розумію, за мною були дві дочки. І одне із їх піднімається така буря, і одне із їх, воно починає падати. І вітер його вириває. Хоча він те все колихав, але одне із цих рослин, які біля мене були двоє, воно починає вириватися, і вже ж видно стало коріння. Настільки така буря, хвиля, що я таки так стою і думаю, а ось ось і зараз вирве його. Але буря втихла, і ця рослина осталася в такому стані. Вона не вирвалася, але, можна сказати, почти вирвана із життя. Це я зрозумів тільки пізніше, я це зразу не міг розуміти, а зрозумів пізніше про те, що то така склалася ситуація по відношенню, Бог показав, по відношенню моєї дочки.
І промовив фараон до Йосипа: «Снився мені сон, та нема хто б відгадав його. А я чув про тебе таке, що ти вислухаєш сон, щоб відгадати його». А Йосип сказав до фараона, говорячи: «Не я, Бог дасть у відповідь мир фараонові».
Вот я до цього, мне дуже часто снилися больница. Ну, в больницу, ну, щось я шукаю, щось я хожу там. Вже Володі казала: "Володя, может, я попаду в больницу?" Ну, не знаю, ну, ну просто утомилась от этих снов. И это примерно за полгода до этого случая.
До жахливої події в Олени було активне життя. У церкві вона займалася з підлітками, залучаючи їх в хор та музичні християнські групи. Дуже часто співанки відбувалися просто у домі дівчини, які закінчувалися чаюванням та спілкуванням. Але сім років тому все зупинилося.
Я перейшла перехрестя, е, с- е, стала йти по тротуару і ззаду відчула е, сильний поштовх, який мене нахилив до землі, і лівим оком я побачила біле авто.
І після такого удару, чи пам'ятаєте, що було далі?
Нічого не пам'ятаю.
Ну, все, що я побачила, е, біле авто, і все, я від, відключилась, якби втратила свідомість.
Від удару автомобіля Олена отримала дванадцять переломів, втратила свідомість і впала у кому. Лікарі робили все можливе задля порятунку дівчини, однак з кожним днем шансів на життя ставало менше і менше.
Коли її навіть ложили на носілки, то люди казали, ну там нема нічого, там положили як мішок на носілки і мішок з косточками. От. Навіть ніхто не думав про те, що вона буде жити.
У меня такой не было, знаете, такой какой-то роспачи или такого какого-то это. Я только так спокойно, так: Господи, дай мне понять, ну в чем дело, дай мне понять, чего. И вот так, пока операция прошла, выходит доктор и просто так нам каже, шансов на, на жизнь нема ни одного, каже.
В перший день, коли мені зробили операцію, е, перевезли мене в реанімацію, підключили до е, комп'ютерів, і м, моє серцебиття і тиск просто опускалися на нуль. І з цього врачі е, зробили висновок, е, що шансів на життя немає.
Незважаючи на невтішні діагнози лікарів щодо життя Олени, батьки дівчини розпочали боротьбу за її одужання. Вони вхопилися за особливий інструмент зцілення – молитву, яким підтримували Олену. Олено, я розумію, що в той момент ваші батьки були безсилими, але як вони боролися за твоє життя?
Мої батьки не могли втрутитися в моє лікування, але так як вони християни, я знаю, що вони сильно молились за мене.
Дуже могутня ревна молитва праведного.
Например, я как мать, вот у меня много внуков, я люблю молиться в ночи вставать. Вот все лягутся, и вот это, и мне вот эти ночные молитвы, это, ну, как хлеб. И мне это нравится, так вот именно все спят. И вот частенько так, ну, вдвох там помолимся, но я так вот любила одиночно, так потом еще встану и молила Господа.
Ми, як батьки, ми дійсно переживали. Молитва, пост – це наша була праця, що ми могли робити. Але при всьому тому ми і просили Божого благословення да, на руки тих лікарів, врачів, які працювали над нею.
Невпинні молитви линули за життя Олени. Не лише батьки дівчини, але й багато інших людей ревно молилися за її одужання.
Коли я перебувала у комі, то лікарі сказали, якщо я навіть і прийду до свідомості, то тільки через два тижні і буду не сповна розуму. І незважаючи на невтішні прогнози лікарів, батьки дуже ревно молилися і їх підтримували в молитві. Я під час коми нічого не відчувала і нічого не пам'ятаю.
Як же ж ви прийшли до тями?
На третій день я відкрила очі.
Як же відбувався процес лікування?
Я перебувала в Ковельській реанімації одинадцять днів. Після цього мене транспортували до Луцька в обласну лікарню. Я там перебувала сімнадцять днів, де мені зробили три операції. Після цього мене перевели в воєнний госпіталь також міста Луцька, де мені в період двох місяців також зробили чотири операції.
І після таких складних і тривалих операцій, чи були якісь результати на одужання?
Позитивних результатів на одужання не було, тому що я три місяці лежала нерухома, в мене була погана циркуляція крові, кістки не зростались, і тому визначення лікарів, що я можу бути прикута до ліжка на все життя.
Окрім цього, перебуваючи у Луцькому військовому госпіталі, у дівчини виникла загроза ампутації однієї руки. На тілі Олени було багато ран, які ніяк не змогли загоїтися. Лікування не давало бажаних результатів.
Коли я перебувала в воєнному госпіталі, у мене піднялася висока температура, було сорок один. Мене стало трусити. Лікарі прийшли обстежувати і побачили, що загноїлась рука, і мені хотіли її ампутувати. Дали тиждень на роздуми. В цей час протягом тижня батьки, рідні, церква посилено молилися. Коли пройшов тиждень, рука стала загоюватися, і лікарі сильно дивувалися, як це так могло статись. Але я і мої батьки, ми знали, що це все робив Бог. Я дякую лікарям і медсестрам, які старанно робили все можливе для того, щоб я одужала.
Дивлячись на страждання доньки, батьки Олени не один раз в молитві запитували у Бога, чому він допустив таку трагедію в її життя. Тато і мама дівчини були певні, що Бог має особливий план для Олени, а тому всю надію покладали на нього.
Были такие моменты в больнице, такие, м, с- сначала мне навіть не давали быть присутней на перевязках. Я кажу: "Да я уже привыкла, уже все, уже потом меня не стали выгонять". И я вот так дивилася на нее, думаю, аж, знаешь, невольно так э, в душе: "Господи, что нам за это будет?" Как ученики спитали, вот мы оставили все, что нам за это будет? И только один раз так вырвалось: что нам за это будет, бачачи ее, вот страдания такие вот.
Ну, не знаю, я вот, м, м, ну, вот так, просто как-то, ну, доверилась или как, ну, не знаю, я, я просто так упевнилась, что это не дарма, это не дарма, это, это не так, вот Бог захотел причинить нам боль, и все. И я вот так упевнилась, что, ну, что-то из этого будет. И, и просто вот так вот идем, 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 идем.
Однак з кожним днем лікування стан здоров'я Олени погіршувався. Лікарі робили все можливе для одужання дівчини, але позитивних зрушень не було.
Всі інші рани, переломи, вони не заживали, тому що в мене була температура тридцять вісім, е, була нестерильна кров, мені капали е, дорогі антибіотики, які вбивали все добре в організмі, а інфекцію в організмі не змогли подолати. І лікарі, дивлячись на мій стан здоров'я, розводили руками. І зі згодою батьків мене відправили додому.
Продовження історії Олени Капітули дивіться у наступному випуску програми.